Суд відмовив Юлії Тимошенко у пом'якшенні умов утримання. За законом, відбувши частину терміну, засуджений має право просити про пом'якшення умов перебування в неволі. Її захисники вже клопотали про це перед керівництвом Качанівської колонії, просили перевести бранку до дільниці соціальної реабілітації. Проте очільники пенітенціарної служби відповіли: колишня прем'єрка і так уже майже два роки перебуває не в колонії, а в окремій люксовій палаті Центральної клінічної лікарні Укрзалізниці, не працює швачкою, як решта засуджених у Качанівці. І далі цитата: «Не стала на шлях виправлення». Тепер захисники пішли до суду, і ось півгодини тому Комінтернівський районний суд Харкова став на бік тюремників.
Це поменшення, зменшення кількості осіб, які охоронюють Юлію Володимирівну, зменшення кількості ґрат, які встановлені зараз в лікарні, і перед палатою, і перед повністю поверх практично перекритий, зменшення цих, скажімо так, засторог.
Ретельно вивчивши аргументацію комісії, прокуратура вважає рішення законним і таким, що відповідає нормам Кримінально-виконавчого кодексу України.